Воістину це так в усі віки, в усі часи. З початку світу сонця попереду йшли чоловіки, захисники відважні, оборонці.
Йшли на війну, ішли орати лан, варити сталь чи зводити оселю, долати шторм і спеку й ураган, і сина підкидали аж до стелі.
Біді назустріч свій робили крок, і небо шматували літаками, і обіймали ввечері жінок кремезними й дужими руками.
Відтак в усі часи, в усі віки, і буде світ повік над цім стояти, за мужем бути мріяли жінки і з чоловіком долю поєднати.
Розумієте, у чому справа? Нас захищають не просто військові. В них палають серця, в них добро та любов. Вони нереально кльові.
Ви у наших думках, ви у наших серцях, ви у наших словах при молитві. На життя полотні малюєм вам дні, де вас успіх чекає у битві.
Де вас янгольський цвіт укриває від бід, Бог тримає свою парасолю від вогню, що в лице, тільки вірте у це, захистіть нашу землю і волю.
Хай не зів'яне щирість цих рядків. Вони любов'ю нашою зігріті. Господь оберігай захисників, завдяки їм можуть сміятись діти.
Ми вітаємо вас, захисниці, вітаємо вас, захисники. Вам вдячні усі українці. Ми славимо вас навіки.